Найдешевші бургери в центрі Дніпра, від яких у тебе трісне харя. Нам туди. Я реально не розумію, чому це так дешево.
Відкрився новий магазин з сюрпризом від ювілейного, де ви зможете не тільки затарити свій холодильник, а ще й влупити соковитий бургер.
Подивіться на розміри цієї котлети. Ну я ну реально зараз трісну. Кусаю. Головне у бургері це м'ясо, і воно тут, подивіться, якої прожарки. Ідеальної такої, знаєте, середньої. І м'ясо дуже соковите і ідеально доповнює цей бургер. Просто велетенський. Ще тут під капотом сир, цибуля, зелень, маринований огірок, багато бекону, і все це просто дуже смачно. Мені заходить. Я не знаю, хто куштував вже бургери в ювілейному, напишіть, як вам. А розміри картоплі фрі взагалі вражають, ви подивіться. Щось між діпами та картоплею фрі прям. Ммм. Скільки ж коштує такий набір? двісті сорок дев'ять гривень. За ці кошти ви отримуєте бургер, картоплю фрі, а Кока-Кола йде на шару. Ну от скажіть мені, де ви ще знайдете такий бургер такого розміру і з такою кількістю м'яса? Я не знаю. А ще я взяв крильця fried chicken і гострий соус Бостон. Коштують ці крильця, їх тут чотири штучки, сімдесят дев'ять гривень. Хрустка паніровка, вони соковиті. Курка, мабуть, займалась спортом, вона така прям накачана, здорова така. Це вже друга крамниця ювілейного з бургерами та фастфудом, тож спробуйте. Мені подобається ця тенденція.